Гарячі дедлайни, недоспані ночі та руки, обмальовані у ручці. Саме це і є атрибутами в житті кожного студента. А ще вірні друзі, перше кохання і, можливо, той самий ключовий момент, коли знаходиш себе. Ми поцікавились у чернівецьких студентів, з чим у них асоціюється студентське життя.
Я з Вижницького району.
Я з Сторожинця.
Подобаються предмети. Дуже. Історія держави і права і філософія права. А не подобається, що так пізно пари.
Погоджуюсь. Були очікування більші, насправді, від е,
Самого університету, але ми все одно самі стараємося якось це показати, що ми є, що ми хочемо, ми знаємо, показуємо викладачам, що ми присутні, і нам це подобається.
так, так.
Ну, на даний момент зараз ходжу на роботу, типу працюю і навчаюсь, працюю. Ну, трішки важко, тому що графік і, типу, ну, але може бути, якось справляємось. Загалом мені до того, типу, розказували про факультет, типу, звичайно, мені подобається. Матфак – це сім'я. Ну.
Я почала суперактивно подорожувати, коли вступила в університет, їздити на різні програми обміну, літні школи. І для мене дійсно студентство – це дуже такий яскравий період життя. Мені здається, що бути студентом і робити все вчасно перед дедлайном – це щось нереальне. Типу, потрібно стабільно пропустити хоча б один дедлайн кожної сесії.
Так само, так. Потрібно правильно розставити пріоритети на всі таски, які ми маємо на день. Мені, мені це допомагало, тому що постійно розписувати планери, що найважливіше, і виконувати в тому порядку.
Ну, для мене працювати і навчатися – це вже якась така комбінація, по-іншому бути не може. Тобто для мене там тільки вчитися – це неповноцінне життя, тому що коли ти працюєш, ти вдосконалюєш себе набагато більше, ніж коли ти просто там виконуєш якісь завдання в університеті, пишеш конспекти і все.
Чи встигаєте ви робити от домашні завдання?
Ну.
Чи є, можливо, у вас якісь такі проскоки?
Ем, Деколи, що не, не, не встигаємо деколи.
А чого так?
Ну, останнім часом, що в зв'язку з світлом от, виключають, і деколи так проблематично там при свічці домашки робити, ну таке.
Чим ви займаєтеся от в перервах між навчанням?
Ем, <laughs> Перевіряємо, наскільки ми знаємо зараз на наступну пару готуємося, так, підготовуємося деколи.
Е, Спілкуємося з одногрупниками, їмо там, е, ба- багети там є смачні.
Та, у нас якраз сьогодні перший іспит з сучасна українська мова. Е, Ми трошки перехвилю- перехвилювалися, тому прийшли на годину раніше. І зараз думаємо щось повторити, щось якось підготуватися, бо, чесно, ну перша сесія трошки страшно. Е, Я працюю в школі.
Е, у мене перший клас, тому у мене як вільного часу на хобі немає.
А я навчаюся на стаціонарі у педагогічному фаховому коледжі.
Мене привабив саме цей головний корпус, е, Хогвартс, і тому я вирішив бути тут.
Ви проживаєте в гуртожитку чи, можливо, на квартирі?
В гуртожитку.
Як вам взагалі вайб студмістечка? Що подобається?
Все класно, все подобається. Дуже гарно.
Подобається?
Хороші друзі, м, ніколи так. м, Завжди є якісь тусовки. Організовую всякі різні заходи, там посвяти для студентів. Курсові важкі, великі об'ємна, об'ємна робота, але стараємось так без, без перездач.
Я вважаю, що у яких людей є талант, то вони мають використовувати його.
Так, так.
Ну, взагалі, у нас випускники дуже талановиті. Навіть цей е, наш скверик теж випускники нашого факультету спроектували.
Я місцева, тому я живу вдома.
Я з гуртожитку, з Хмельницького, тому другий гуртожиток. Ну, нас там багато, це прикольно, в кімнаті завжди є дівчата, ніколи не нудно. Да, напрягає, іноді напрягає, кого б не напрягало, але загалом прикольно. Приходили на кухню, поставили варити їсти, наклали в тарілочку, поки відносили сковорідки, приходимо, тарілочки немає. Пройшло десь два тижні, я повертаюся на кухню, стоїть моя тарілочка помита. Я навчаюся цілодобово. У мене немає дня такого, щоб я не вчилася. Ми тримаємо, ми на державному замовленні, тому у нас є стипендія. Ми намагаємось бути повище в рейтингу, щоб не впасти з цієї стипендії, бо ці дві тисячі дуже приємні.
Подобається це, напевно, велика кількість транспорту, того що насправді дуже легко добратися до університету.
Але при цьому є і труднощі, той самий транспорт, хоч його і багато, зранку доїхати на пару – це так важко, ну просто нереально. Їдемо, нас от когось давить, інколи не вта-, не вдається взагалі попасти в цей транспорт. Тому якщо така більш-менш тепла погода, краще йти пішки.
А що у вас асоціюється з студентським життям? Пишіть у коментарях. А у вас?